Придбала на сайті Алло ось такий от чудовий набір посуду, до складу якого входить одна кастрюлька та один сотейник. Дуже гарне пакування, можна купляти на подарунок і для себе вже ж також. Всередині все надійно захищено, кожен елемент упакований в окремий кульок, тобто нічого не поцарапається. Є ось така захисна вкладка. Сотейник розміром 1,5 літри, дуже зручний розмір для приготування їжі, дуже тяжкий, тобто тут багато шарів сталі і дно точно не буде пригорати. Аналогічно йде кастрюля на 2,7 літри і ось така от кришка з отвором для випускання пару. Каструля 2,7 літри, також універсальний розмір, така ж тяжка, як і сотейник. Ці приладдя підходять для приготування на будь-якій плиті, індукція, і газ, і електрична плита. Має гарантію 1 рік і є дуже якісним товаром на перший погляд. А на дотик дуже відрізняється від дешевого посуду, бо дійсно дуже товстий і надійно зроблена ручка, тобто вона не гуляє, все щільно прилягає один до одного. Виглядає дуже стильно і гарно, рекомендую.